Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Мене часто запитують, як я роблю пельмені. Я вже багато разів показувала, як я роблю пельмені. Покажу ще сьогодні. Ще один варіант, самий простий, самий мій давній. У мене рецепт взагалі-то на півлітри води, але мені не треба на півлітри тіста. Значить, я беру стакан холодної води, звичайної води і пів чайної ложки солі, а на пів літри води чайну ложку солі. І на пів літри води я беру столову ложку олії, і на стакан, звичайно ж, чайну ложку олії. От, і розбовтую і буду віяти борошно. Борошна треба десь майже десь 400 грамів, не менше. Треба тісто гарно таке зробити круте. А щоб не помилитися, то просто треба віяти поступово і замішувати, і все у вас вийде. Це тісто можна заморажувати, воно просто, просто легке. Ось так. На пельмені, дівчата, треба гарно круте тісто вимісити, щоб не липло до рук і до поверхні теж. Все вийде, головне з душею, і все буде добре. Все буде добре, дівчата. Треба вірити, надіятися, і все буде добре. І не забувайте, тісто любить тишу і спокій. Що б ви з нього не готували. З тістом треба дружити. Ось таке я, дівчата, круте тісто замісила. Ось такий, як комок. Так, тепер любе тісто любить відпочивати. Я його кладу в кульочок десь хвилин на 20 чи то на півгодинки. Хай воно саме тут полежить і подружиться. А я тим часом підготую фарш. Свинячий фарш, покришила я сюди цибулинку дрібненько. Я вже перчику трішки додала, добавлю ще. Хто що любить, які хочете, такі спеції додавайте. Трішки солі. Соліть за смаком, хтось любить дуже солоне. І ось гарненько вимішую. І це буде в мене такий фарш, звичайний фарш. Можна курятини сюди підмісити, можна яловичого чи телячого. Фарш готовий, я його відставляю поки що в сторону. Тепер беру тісто, так гарненько відпочило, половину тіста Я беру, половинка хай ще відпочиває. І розкачую тоненько. Хто робить пельменницею? Чи як правильно буде? Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Хто робить пельменницею, то робіть пельменницею. У мене будуть ручні, то я розкачую тонесенько тісто. Я люблю такі пельмені гарні, великі. Маринка, наприклад, любить маленькі і ще любить коліном напихати, щоб м'яса було вдвічі більше, ніж тіста. Ну, це таке, хто як любить, так і робить. Розкачала я майже в 1 міліметр. І ось так я накладаю тісто. От. А ви мені розказуйте про свої варіанти, буде дуже цікаво. Тепер беру я ось так тісто, загортаю. Бажано випустити повітря. Ось так. І беру звичайну чарочку. І видавлюю ось такі пельмені. Як я буду варити пельмені, от, я покажу в наступному відео. Я продовжую працювати, дівчатка. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!